тринадцять років у Луцькому прикордонному загоні служить лейтенант Андрій Черняков. Розповідає, прийшов сюди солдатом, зараз керує службою забезпечення паливно-мастильними матеріалами. На свято прийшов разом з двома дітьми і дружиною.
Подивилися зброю, оглянули техніку, пофотографувалися. Зараз підемо на концерт дивитися. Хочеться показати, чим ми тут займаємось своїй родині, для того, щоб вони розуміли більше і відносилися з розумінням.
Щоб кожна дитина стала хоч трошечки таким маленьким прикордонником, який поїздить на квадроциклі, який потримає зброю, який приймає в всяких цікавих конкурсах. І зробити таке справжнє свято для наших сімей. В управлінні прикордонного загону в нас проходить службу до чотирьохсот чоловік. На святі плануємо зустріти вісімсот-дев'ятсот чоловік, із них буде половина дітей.
Ветеран військової служби Валерій Пневський розповів, завжди цікавився військовою історією. Документи про заснування загону знайшов в архіві.
До дві тисячі вісімнадцятого року святкували День Луцького прикордонного загону, шоста Луцька військова частина дев'яносто дев'ять сімдесят один, двадцятого жовтня, з дев'яносто другого, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ніхто не знав, що історія тягнеться часи ще У Ен Ер. Мені вдалося знайти матеріали в Волинському обласному державному архіві, які засвідчують те, що саме одинадцятого липня в Луцьку був розміщений штаб третьої Волинської бригади окремого корпусу кордонної охорони У Ен Ер. Це офіційний документ. Командир написав звернення з головою ветеранської організації. Просимо змінити дату заснування Луцького прикордонного загону. Дозвіл прийшов і почали офіційно святкувати.
Прикордонники показали дітям, як працюють, і розповіли про те, як захищають кордон. Подруги Емілія та Софія кажуть, сьогодні багато дізналися про службу своїх батьків.
На мотоциклі їхав начальник і моя подружка, і я. Мені дуже швидко подобається їти, дуже швидко.
Одинадцятирічний Владислав Нечипорук розповів, що найцікавіше було на виставці техніки, яку прикордонники використовують щодня у своїй роботі.
Е, Прийшов посидіти в машині, я ще катався е, на, мо- на квадроциклі, і мені сподобалось.
Окрім різноманітних розваг для дітей, для прикордонників та їх родин влаштували концерт. Разом з оркестром Луцького прикордонного загону виступив український співак Олександр Положинський.
Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і край.
Продовжили свято спортивними змаганнями і показом службових собак. Анна Глущук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.